Настав світанок нової ери в повітряній війні. Революційний винищувач шостого покоління, задуманий для того, щоб домінувати в небі, розриваючи кайдани традиційної військової авіації. Це не просто звичайний літак, це наступник винищувачів п'ятого покоління, обладнаний секретними двигунами, які ще не розголошуються, але здатні розганяти ен джі ей ді до швидкості понад три махи, не залишаючи при цьому жодних теплових чи звукових слідів. Справжній привид у небі з системою озброєння, порівняно з якою навіть його славетний попередник еф двадцять два Raptor виглядає безпорадним. Уявіть собі літак, обладнаний зброєю спрямованої дії, потужними лазерами, здатними нейтралізувати загрози з високою точністю. ен джі ей ді – це не просто ще один бойовий літак, це радикальний відхід від традиційного винищувача. Він врахував досвід бі два Spirit і бі двадцять один Raider, чемпіонів з малопомітності, і зробив крок вперед. У ньому використовуються передові метаматеріали та експериментальна адаптивна система камуфляжу, яка дозволяє літаку бездоганно зливатися з небом вдень і вночі, роблячи його невидимим як для неозброєного ока, так і для радіолокаційних систем. У минулому вам, можливо, б знадобилася сила цілого авіаносця, тепер ви все можете робити за допомогою одного літака.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier to be able to do that. Now you just do it with one airplane.
ен джі ей ді – це швидкість, яку неможливо осягнути, невидимість, яку нереально виявити, вогнева міць, яку не можна порівняти з чимось іншим, і можливості, які світ ще ніколи не бачив. Очікується, що програма ен джі ей ді замінить еф двадцять два Raptor п'ятого покоління не одним, а двома різними винищувачами шостого покоління. Ця нова ініціатива задумана як група систем, що включає пілотований літак і безпілотний літак, відомий як Loyal Wingman. Таке поєднання пілотованих і безпілотних систем, що працюють в тандемі, знаменує собою зміну парадигми ведення війни за домінування в повітрі. Міністр ве пе ес США Френк Кендалл підкреслив важливість цієї ініціативи, назвавши її життєво важливим елементом сімейства систем повітряного домінування, що являє собою значний стрибок у порівнянні з технологією, втіленою в еф двадцять два Raptor, який вона має замінити. Це зауваження підкреслює нагальність і важливість програми ен джі ей ді для збереження і зміцнення домінування ве пе ес США в небі перед Китаєм і Росією. З моменту свого оголошення програма ен джі ей ді була оповита таємницею, яка за своєю загадковістю не поступається, а то й перевищує загадковість проекту бі двадцять один Raider. Причина такої секретності очевидна. ве пе ес хочуть зберегти конкурентну перевагу в технологіях повітряної боротьби, Ця перевага може бути втрачена, якщо стане відомо про ключові деталі. І все ж, незважаючи на завісу таємниці, що оточує N G A D, з роками з'являється дещо інтригуюче. Одне з найдивовижніших відкриттів сталося у дві тисячі двадцятому році, коли тодішній помічник міністра В П С С Ш А з питань закупівель, технологій і логістики доктор Вілл Ропер приголомшив світ, оголосивши про існування повномасштабного тестового літака, який вже здійснив таємний політ. Ми використовуємо його проти цілей, які ми зазвичай не можемо побачити візуально, чи то через погодні умови, чи то через димову завісу, чи то через якісь інші причини.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing that's
Приголомшливе розкриття Роупера, хоча і з мізерними деталями, ознаменувало сейсмічний зсув у традиційному розвитку літакобудування. Викриття підтвердило не лише існування програми, але й те, що N G A D значно просунулася від креслярської дошки до реальної літаючої техніки. Це свідчить про те, що В П С використовують найсучасніші технології і методології, щоб забезпечити успіх N G A D і йти в ногу з швидко змінними загрозами. Проте залишається багато запитань, хто виробляє ці прототипи, скільки їх було розроблено і випробувано, які особливості щодо термінів їх розробки, першого польоту і зовнішнього вигляду, чи є ці літальні апарати пілотованими або опціонально пілотованими, яка ступінь їх малопомітності, чи можуть вони розвивати надзвукову або навіть гіперзвукову швидкість. Хоча реальні зображення прототипів N G A D ще не опубліковані, проекти від гігантів оборонної промисловості Lockheed Martin і Northrop Grumman пропонують спокусливий погляд на можливу форму майбутнього. Спільною рисою цих концепт-артів є радикальний відхід від традиційних норм проектування літаків. Lockheed Martin зображує літак зі змішаним дизайном крила і корпусу, гострим носом і гладкими кутастими поверхнями. З іншого боку, компанія Northrop Grumman відображає радикально інший дизайн. Їх версія представляє макет крила, схожий на бомбардувальники бі два Spirit і бі двадцять один Raider, що натякає на зосередженість на надзвичайній непомітності і високій ефективності для тривалих місій. Акцент на таких характеристиках, як повітрозабірники, форма фюзеляжу, конструкція основи крила і загальний форм-фактор, вказують на оптимізацію літака для забезпечення скритності, швидкості, маневреності і живучості. Це лише одна з можливих концепцій того, як він може виглядати.
This is just one potential concept, what it might look like. It's to describe the vision more than anything else.
Це більше для опису бачення, ніж для того, щоб показати кінцевий результат людям.
It's to, to put something tangible in people's minds.
Цікаво, що на супутникових знімках зони п'ятдесят один також були помічені неідентифіковані літаки, що підживлює припущення про те, що це можуть бути прототипи N G A D. Однак важливо зазначити, що такі спостереження є суто спекулятивними, враховуючи суворо засекречений характер операцій в зоні п'ятдесят один. Ці натяки і припущення малюють захоплюючу картину майбутнього панування в повітрі. Очікується, що винищувач наступного покоління стане стрибком вперед у технологіях і можливостях. Значна частина програми N G A D залишається оповитою таємницею. Проте деякі деталі про можливості винищувача наступного покоління вже підтвердилися, і вони обіцяють різкий стрибок вперед у військовій авіації. Приблизна довжина N G A D становить двадцять п'ять метрів, а розмах крил сягає тридцяти метрів. Він створений для швидкості і дальнього польоту. Очікується, що його революційний двигун, заснований на термоядерній енергетиці, розганятиме літак до швидкості більше шостої маха, приблизно шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри на годину. На такій швидкості він зможе долетіти з Лондона до Нью-Йорка приблизно за годину. Ця силова установка також забезпечить вражаючу дальність польоту без дозаправки близько шістнадцяти тисяч кілометрів, що свідчить про надзвичайну ефективність технології термоядерного синтезу. Проте майстерність N G A D не обмежується лише швидкістю і дальністю польоту. Очікується, що він буде спроєктований таким чином, щоб працювати на надзвичайній висоті тридцять п'ять тисяч метрів, що надасть йому перевагу над супротивниками і розширить сферу його застосування. Щодо озброєння, N G A D становить універсальну загрозу, оскільки обладнаний внутрішніми відсіками для різноманітних ракет класу повітря-повітря і повітря-земля. Замасковані зовнішні вогневі точки збільшують вогневу міць літака, розкриваючись лише під час розгортання озброєння. N G A D також буде обладнаний системами запуску мікробезпілотників, що додасть йому розвідувальних і атакувальних можливостей, а також зброєю спрямованої енергії, такою як лазери та енергетичні промені. Основна частина знаходиться у відсіку для зброї під літаком, де ми несемо шість ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням.
Primary ar- armament is in weapons bays underneath the airplane, where we carry six medium-range radar-guided missiles.
The environment's changing, um, so and the threat's changing, and therefore um, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється, змінюються і загрози, і тому ми розглядаємо зброю зі спрямованою лазерною енергією, вона є навіть на кораблях.
Um, they're around and about on ships.
Проте диво N G A D полягає не лише в його грізному арсеналі, але й у бездоганному поєднанні стелс-технологій, штучного інтелекту і технологій зв'язку. Літак розроблений з передовою стелс-системою, яка перевершує традиційні засоби ухилення від радарів. Вона включає в себе розумну обшивку, яка може адаптуватися до видимого спектру, і технології активного шумозаглушення для придушення звуку.
Завдяки поєднанню цієї малопомітності зі штучним інтелектом, ngad може функціонувати автономно, реагуючи на мінливість бойових сценаріїв з точністю і швидкістю, неперевершеною для пілотів. Удосконалена система сенсорів покращує ситуаційну обізнаність, а захищений зв'язок в режимі реального часу дозволяє координувати атаки з іншими повітряними і наземними засобами. Майбутнє повітряних боїв – це не лише досконалі літаки, це мережева екосистема, і ngad готовий стати її ядром. Як заявив міністр Кендалл, програма ngad планує закуповувати як пілотовані винищувачі, так і автономні дрони. Поєднання пілотованих і безпілотних систем в екосистемі домінування в повітрі може забезпечити більшу оперативну гнучкість, а автономні дрони потенційно можуть використовуватися в умовах підвищеного ризику або для виконання завдань, які були б занадто монотонними або складними для пілотів. Незважаючи на свої неперевершені можливості, ngad не позбавлений певних суперечок, в першу чергу навколо його можливої ціни. Очікується, що кожен винищувач ngad як наступний крок в оборонних інноваціях коштуватиме один мільярд доларів. У світлі таких інвестицій цілком природно, що виникають дебати, які ставлять під сумнів економічну життєздатність програми. Зважаючи на те, що інші оборонні проекти також потребують значного фінансування, фінансові наслідки ініціативи ngad безумовно заслуговують на ретельний розгляд. Ми повинні були зробити щось, щоб вартість цих літаків повернулася до розумного рівня.
We had to do something to get the cost of these airplanes back down to a reasonable level.
У великому плані глобальної оборони поява ngad необхідна для захисту демократії, навіть якщо це буде дорого коштувати. Однак стає очевидним, що інноваційний шлях ngad ще далекий від завершення. На горизонті лежать захоплюючі перспективи майбутніх модернізацій та вдосконалень. Якщо ви хочете дізнатися про майбутні розробки, не забудьте підписатися на наш канал, прокоментувати і сказати нам, що ви хотіли б побачити в наших наступних відео. Сага про ngad – це постійне свідчення людських інновацій та амбіцій, і ми раді, що ви будете з нами на цьому шляху. Програма ngad – це грандіозне починання, яке обіцяє змінити майбутнє домінування в повітрі.